Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент-календар. 5 грудня. Плюшевий ведмедик для Лілі. Тіме, поспішай, будь ласка, кричить мама. Тато і Лілі вже чекають на нас. Мишеня Тім швидко біжить за мамою зі своїм плюшевим ведмедиком. Нарешті, каже тато, який несе на спині маленьку сестричку мишеня Тіма, Лілі. Сім'я вся зібралася, і нарешті можна вирушати на різдвяний ярмарок. Вже здалеку мишеня Тім бачить безліч вогників на ялинках і прикрашених дерев'яних ятках. До них долинають різдвяні пісні, а на ярмарку пахне яблуками та горіхами, апельсинами та пряниками. І скільки тут всього можна побачити? Барвисті ялинкові прикраси, свічки, різдвяні віконні малюнки, смачна випічка і, звичайно, безліч іграшок. Мишеня Тіму особливо сподобалася маленька дерев'яна залізниця. Мамо і тато купують для нього і Лілі вафлі з цукровою пудрою. Вони дуже смачні. Раптом мишеня Тім помічає круглий дерев'яний диск. Він виглядає як торт з безліччю червоних, синіх, жовтих і зелених шматочків. Біля диска сидить старий пан Жаба. Ну що, Тіме? Запитує він. Хочеш теж покрутити колесо фортуни? Мишеня Тім киває головою і сильно-сильно крутить колесо. Кольорові сектори диска швидко пролітають повз нього. Так швидко, що у мишеня аж закрутилася голова від споглядання. Нарешті диск сповільнюється. Цікаво, на якому ж кольорі зупиниться колесо? Зелений! Радісно вигукує Тім. Воно зупинилося на зеленому. Що я отримаю за зелений, пане жаба? Давай подивимося. Ага, за зелений ти отримуєш м'яку іграшку. Пан жаба дає мишеня Тіму в руки маленького коричневого м'якого ведмедика.
Тепер у твого ведмедика з'явився братик. Ці слова здаються мишеняті смішними, але раптом у нього з'являється ідея. У Лілі ще немає м'якого ведмедика, а у нього є Теді. Ось, Лілі, каже Тім і простягає сестрі нового плюшевого ведмедика. Він для тебе. Лілі радісно пищить і притискає плюшевого ведмедика до себе. Мама і тато посміхаються мишеня Тіму. Мама з гордістю каже: «Який ти милий старший брат, мій маленький бешкетнику».
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.